Так, пройдемося по затоці Синього озера, яка вже пересохла давно. Ну, подивимося, як вона виглядає зараз. Це був захід. Ось, прямісінько отак от. Воно зараз виглядає. Ну, пойдемо так от по руслу. Подивимось, що воно, як воно тут. Ой, тут череди багатенько, боже ти мой. Розрослася череда. Все буде в колючках. Все буде вон в череді. Тільки трішки пройшовся тут. На самому початку. Почало вже заростати вербою, не тільки травами. Ну, виглядає так, що невеличке вглублення, яке дуже сильно заросло. Нічогісінько не зрозумів. Щось поняти, то треба було б повише трошки підняти. Нічого, пройдемося, наскільки це можливо. Подивимося. Все ж таки подивимося. Ось так воно з цього ракурсу виглядає. Берізка. Яка красива берізка. Жалко, що її тут Я тут зовсім все поросло. Дуже, дуже поросло. Ох. Так, ну що, ще трошки при... пройдемо, подивимось. Що воно тут і як. Щоб тільки тут... Ой, то тут хащі. Все теж так заросло, що ось так воно виглядає. Просто хащі. Просто хащі. Берізки по бережку поросли. Так. Як мені тут краще йти? Ну, тут натаптували. Так затока зараз виглядає Синього озера. Так, я тут вийду, трішки обійду. Що тут? Поверх обійду. Щось мені не дуже хочеться туди йти.
Комахи сідають на об'єктив. Так, ладно. Зараз ми трішки обійдемо по тропинці. От ходив коник. Бачимо навоз від коника. О, тут гори понасипали піску з Синього озера. Велетенські гори. Так, і ось виглядає так з цього ракурсу затока. Ну, просто заростає. Просто заростає. Спробую зараз. Так, ну що. Підійду трохи ближче.